Якщо ви не знаєте, чим завершити випускний, ось вам інтерактив, який називається «Той самий час». Це навіть не інтерактив, це, напевно, активація, яку дуже круто використовувати, ну, не тільки е, у кінці випускного, але я раджу у кінці. Але можете е, там ставити її де завгодно, ну, тільки не на початку. Тобто це такий ліричний, емоціональний момент, тому о, я б, напевно, зробив його одним з завершаючих. Дивіться, у чому сенс. Ви запрошуєте на сцену батьків та випускників та говорите про те, що випускникам треба стати поряд з його або її батьками. Потім на екрані буде з'являтися, ну, починається ось така лірична музика, та при натисканні праворуч у вас будуть з'являтися, ну, можна сказати, завдання. Зараз саме час взятися за руки і міцно їх стиснути. Тобто випускники беруть своїх батьків за руки та міцно їх стискають. Ви бачите, що під кожне завдання позаду є фото. Натискаємо праворуч, йдемо далі. Зараз самий час подивитися один одному в очі і посміхнутися. Вам треба, як ведучому, це коментувати таким, знаєте, дуже красивим голосом, як всі ви вмієте це робити. Та кожен раз ви, ви дивитесь за тим, щоб ці завдання вони виконувалися, тому що ми створили це, цю активацію е, як такий, знаєте, е, емоціональні сходи, де ми йдемо наверх кожен раз. Е, та наприкінці цього інтерактиву треба, ви знаєте, викликати такі, напевно, сльози, емоції. Ви подивитеся, коли завдання, ви зрозумієте, про що я зараз говорю. Сказати батькам дякую за все. Тобто випускники говорять своїм батькам дякую тобі за все, за все, що ти зробила. І ось так ми працюємо по кожному завданню. Тобто тут завдання, як вони створені. Щось роблять батьки для випускників, для своїх дітей, щось роблять діти або говорять своїм батькам. Ви зможете це все змінити, дуже легко це все редагується, проблем ніяких з цим нема, тому що все це просто текст з ефектами. І ось так ми працюємо. І це буде дуже красивою такою крапкою фінальною на вашому випускному, тому що всі поплачуть, всі там пообіймаються. Буде круто, друзі. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, у чому сенс. Тому що далі розповідати я, ну, напевно, не розумію, що. І працюємо з вас, як з ведучого, максимальна ліричність, емоціональність, щоб пробрало до, до самого серця.